Райське дозвілля для дітей та батьків. У Рівному відкрили найбільший в місті парк сімейного відпочинку «SkyUP». Відтепер батьки знатимуть, де і як застосувати нестримну енергію своїх чад. На маленьких та непосидючих дітлахів тут чекають найрізноманітніші атракціони – батутні стінки і неймовірних розмірів батути, м'якесенька поролонова яма, в яку охоче з головою стрибає малеча. Мотузковий парк із цікавими та не зовсім простими перешкодами. Щоб їх подолати, потрібно докласти немало зусиль та спритності. А на войовничих дітей чекають перестрілки з пушок. Любителі екстремального водіння можуть поганяти на машинках. Дітлахи такі розваги оцінюють на відмінно.
Да, подобається. Я вже був на батутах, на різних інших горках.
Очень подобається. Клас, бомба! Мама.
Тобі тут подобається?
Да.
А що саме ти робиш зараз?
Ти я.
На першому поверсі облаштовано три ігрові майданчики. В одному дітки охоче занурюються у кульки з головою, в іншому із поролонових кубиків намагаються звести будиночок. І ще відділ для зовсім малесеньких відвідувачів центру. А творчі особистості свою фантазію можуть реалізувати у кімнаті майстер-класів. Тут дітки малюють на папері, розфарбовують замальовки та складають картини з пазлів. Пробують також творити на піску.
А що ти складаєш?
Лунтика.
Тобі подобається?
Так.
А де ти вже гралася?
З горки каталася, на батутах пригала.
А що ти малюєш?
Мишка.
Мишка? Тобі подобається мишка? А як тобі тут? Тут тобі подобається? А де ти вже грався?
Там на батуті.
Ти будеш сюди ще приходити?
Поки дітки сідлають різні атракціони, батьки тим часом можуть приділити час і для себе. Тут на них чекають смачні частування у сімейному ресторані та відпочинок у лаунж-зоні. Батьки відкриттю такого парку сімейного відпочинку дуже радіють. Зазначають, у Рівному є дитячі розважальні заклади, проте SkyUP відрізняється з-поміж інших різноманітністю розваг і грандіозності самого приміщення. Втім, найбільше відвідувачів здивувала ціна.
Атмосфера дійсно неймовірна, святкова, грайлива, весела, неймовірні атракціони, фейс-арти, все чудово, подарунки, тут рай для дітей.
Це класно, все нове, красиво. Якщо 100 гривень на цілий день, це, в принципі, дуже зручно. І що північний, це дуже хорошо, біля нас тут близько нічого немає. Дуже класно, поки задоволені.
Дуже феєрично, дійсно, діткам дуже гарно відпочивається і батькам є де посидіти, поки дітки витрачають свою енергію з На гірках, що там ще є, на клоунах дивлюся, спілкуються, бавляться. Дуже гарно.
Дуже задоволені. Найкраща розважальна програма, мені здається, взагалі в Рівному. Найкраще обслуговування. Ну, ми вражені, ми під враженням, наша родина.
Окрім того, є ще 13 тематичних кімнаток для святкування дитячих днів народжень. Вони надаються безкоштовно, але попередньо потрібно забронювати. До того ж, винуватця свята урочисто вітають на сцені, вручають почесну медаль іменинника та цінний подарунок. Виконавчий директор парку сімейного відпочинку SkyUp Валентина Козійчук розповідає, це місце намагалися зробити комфортним та цікавим як для дітей, так і для батьків.
Найголовніше, я думаю, ідеєю є це розвивати гарний відпочинок, здоровий відпочинок для дітей. Знаєте, кажуть, дуже шкідливо дорослим, коли вони мало рухаються, але гірше, коли ще діти мало рухаються. В нашому центрі насправді можна невпинно, просто не зупиняючись, рухатись цілий день і не потрапити на один і той самий атракціон. Всього дуже багато.
Працюватиме парк сімейного відпочинку щодня, у будні з 12 години дня до 9 вечора. Вартість квитка для дитини – 70 гривень, батькам безкоштовно. У вихідні центр дитячих розваг працюватиме з 10 ранку і до 9 вечора. Ціна – 100 гривень. А на старанних школярів чекає приємний та несподіваний сюрприз. Для них діє спеціальна програма «Золотий квиток». Учні, які гарно навчаються, успішно закінчують школу, переможці різноманітних олімпіад та змагань, зможуть безкоштовно відвідати розважальний заклад. Така акція, вважає Валентина Козійчук, забезпечить здорову конкуренцію між рівненськими школярами. Також навчальні та виховні заклади можуть отримати 50% знижку. Для цього потрібно лише набрати групу дітей у кількості 20 осіб. Окрім того, впродовж дня діток завжди будуть розважати святкові костюмовані персонажі, які дивуватимуть малечу хімічними дослідами, фокусами та іншими цікавинками. Знаходиться парк сімейного відпочинку SkyUp за адресою: місто Рівне, вулиця Євгена Коновальця, 1Б.